Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Кольорові хрестики. З вами Оля. Сьогодні в мене восьме листопада, п'ятниця, і сьогодні я дуже хочу зробити один старт. Це, як на мене, буде дуже цікава робота, принаймні для мене. Я її збиралася вишивати десь, мабуть, взимку, потім щось передумала, не вистачило в мене часу. І нещодавно я побачила цю роботу, вишивала Євгенія Дяченко, вона її завершила, і я була в захваті від цієї роботи. Я просто дивилася, відкривши рота. Дуже класно в неї вийшло. І я так загорілася, що не можу думати не про які інші роботи, а тільки про цю роботу. І сьогодні вирішила все. Треба її починати, бо не можу нічого вишивати. Попереднє відео було зовсім таке коротке. Ну що, зараз я вам покажу схему. Це буде ось такий кавовий семплер. Дуже я хотіла розпочати цю роботу. Думала, яку взяти основу. У мене буде канва. Я не можу вишивати на рівномірці. Мені складно. Мені складно, і очам складно, і вираховувати складно. Буде канва. Буде дуже класно. Ось такий кавовий семплер. Ця схема є в інтернеті. Я не знаю, хто дизайнер, я не дивилася, не готувалася, так скажемо, схема є, то буду вишивати. Я хотіла спочатку вишивати її за ключем. Тут небагато ниточок. Так, погано видно, дев'ять кольорів, але я буду вишивати нитками з переходами. Надивилася відео Жені і хочу теж собі мати таку роботу. Буду видумувати собі кольори. Так, погано видно саму схему, тому що відблискує лампа, як вам її тут показати. Ну, ось так, хай поки що стоїть. Е, так, ниточки. Я замовила собі нитки, але не дуже багато моточків. Е, зараз покажу, які в мене є.
Так, ниточки. Я замовила на пробу декілька кольорів. Це нитки Royal Broderie. Як ви знаєте, я дуже люблю ці ниточки. Це бавовна. Так, ось такий жовтий моточок. Потім такий жовто-помаранчевий. Ну, може вам номери показувати. Це С п'ятдесят один. Погано видно, фокус пропадає. Це дев'яносто. Потім це дев'яносто чотири. Такий зелений. Ось такий гарний рожево-червоний. Це сто сім. Потім взяла ще чорний, чорно-сірий. Це п'ятдесят три. Такий коричневий, це сто п'ять. Ось такий дуже гарний червоні переходи, це сто п'ятнадцять. Ось така красива ниточка, це сто одинадцять. І останній синій, це сто двадцять один. Але це ще не все. Я ще дозамовила собі десь вісім або десять моточків, вже не пам'ятаю. Ще замовила цих ниточок, але інші кольори, щоб в мене був більше багатий вибір такий для цієї роботи. Так, і що касається основи, що стосується основи, є у мене ось такі два кусочки. Спочатку покажу вам цю основу. Я хотіла вишивати на ній. Не знаю, чому мені так захотілося. Я купила на пробу ось такий кусочок. В магазині Sunny Day, дуже люблю цей магазин, там приємні ціни. Це угорська канва, вона така жорстка, схожа на Цвайгарт. На ній дуже гарно вишивати. І це дуже такий красивий колір. Зараз на камеру не передається, але я хочу спробувати отой фокус з білим листочком. Ну, мабуть, оце все лишнє буде. Так, спробую так. Все одно не передається. Вона така темно-сіра, а насправді вона віддає фіолетовим відтінком.
Ну, ніяк вам не передається. Ось так дивлюся, без телефону на неї. Дуже гарний такий колір, але вона затемна. Затемна для цієї роботи і буде, мабуть, така холодна, хоча ниточки виглядають яскраво. Але все ж таки, надивившись відео Євгенії Дяченко, я вирішила, що буду вишивати на другій основі. І ця основа чотирнадцятого каунту, робота буде велика. Мені, звичайно, хочеться трошечки її зменшити. І в мене є інша основа, на якій я вирішила все ж таки вишивати цей сюжет. Це буде ось така Аїда, теж канва угорська. У мене такий кусочок п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів і е, вистачає на дві роботи. Я знаю, ще є чайний семплер, теж е, до пари хочу. І мені вистачить його на дві роботи, щоб він був однакового кольору. І знову ж таки колір не передається. Вона більш такого теплого відтінку, така м- кава з молоком, не дуже темна, але, я думаю, чудово підійде для цього семплера, ну, не передається. Теж вона така м, жорстка, не м'яка. Я дуже не, не люблю м'яку тканину, не подобається мені на ній вишивати. Так, і ниточки. І подивіться, як гарно будуть виглядати. Ну, синій, я думаю, я не буду використовувати. Буду ось ці всі. Так, ну і новенькі там в мене будуть кольори. Я думаю, що сьогодні-завтра прийде посилочка. Ось дивіться, як класно будуть виглядати ниточки. Так, ось такий чудовий старт я хочу сьогодні зробити. Дуже мені кортить вже розпочати. Зараз підберу собі раму, десь я тут вже розмічувала ниточкою, що мені вистачає на дві роботи. Дуже гарний кусок. Я хотіла його порізати, але добре, що не порізала, щось хотіла там вишивати, але передумала, бо великий кусочок гарний, то можна щось парне вишити. І ця канва дочекалась свого часу, мабуть, вона у мене вже року півтора лежить, або два.
І буду її використовувати. Так, ну що ж, дівчата, пішла я готувати раму, основу і буду починати свої перші хрестики. І я, як завжди, починаю знизу вгору, то хочу вишивати ось цю рамочку. Буду дивитися, яку мені взяти ниточку. Дуже цікаво, я не знаю, як у мене буде виходити, але думаю, що повинно все вийти, щоб в мене вийшла теж така класна робота. Дякую дуже Євгенії Дяченко за це відео, що вона показувала, що вона вишивала цю роботу. Я надихнулася і вже біжу відшивати свої перші хрестики. Всім привіт! У мене сьогодні понеділок, одинадцяте листопада. І я хочу вам показати, що я вишивала. Вишивала я цю роботу два дні і вишила тисячу п'ятсот тридцять хрестиків. І як ви вже побачили, в мене вишито тут одним кольором. Не вишивала я ниточкою з переходом, тому що в мене виникли з ними труднощі. Ой, дівчата, я починала її, мабуть, три рази. Брала різний колір ниточки. Спочатку я брала ось цю нитку, потім думаю, ні, можливо, буде дуже яскрава. Я хотіла більш таку стриману зробити ось цю рамочку. Потім я взяла ось цю ниточку, відрізала теж. Ну, коротше, Вишила декілька хрестиків, випорола, вишила, випорола. Потім сиджу, сиджу і думаю, ну що мені робити? Я не розумію, як повинен бути е, йти той переход ось в цієї рамці. Якщо десь тут будуть круасанчики, можна взяти з одного куточка і так по черзі, по черзі їх вишивати. І буде, і буде видно переход. А тут, якщо е, брати ще ось цю сторону, е, зараз візьму ручку. Так, якщо брати ось цю частину схеми, можна вишивати ось так, робити протяжки, і тут видно буде цей перехід, так? А як поступити ось цією стороною? Тому що я не шию хрестики отак, вертикально, я шию їх горизонтально. І тому, якщо брати одну нитку, тут вишити буде один колір, тут вишити буде з цієї нитки тут один колір, тут один. Ну, коротше, а мені хотілося, щоб воно якось йшло ось тут, наприклад, світленький і темніше, темніше, темніше йшло так одночасно, усі хрестики. То, мабуть, треба було вишивати їх вертикально брати. Ось так. А я ж так не люблю вишивати. Мені так незручно. Мені зручно брати і ось так вишивати. Тому я довго думала, що мені робити. Думаю, не буду зупинятися, вже все почала, тож треба щось придумати. Ну, я нічого не вигадала, окрім взяти номер зі схеми. Це був номер чотириста сім, ось такий. І хоча б ось цю рамочку вишити одним кольором. Щоб, як вам сказати, щоб була якась така частина, як, ну, ну дійсно, як рамка. От не знаю, як вам пояснити, щоб була якась суцільна, суцільним кольором, якось воно так виділялося, а вже інші сюжети на цій схемі буду, буду, звичайно, намагатися вишивати нитками з переходом. Я ж їх купила, то і була в мене така ідея, то треба ними вишивати. І ще мені прийшли ще п'ять кольорів, зараз покажу вам.
Ще я замовила ось такий, але не планую тут шити блакитними і фіолетовими. Не планую, але на всяк випадок замовила, можливо, в якісь новорічні іграшки використаю ці ниточки. Ось зелений буду використовувати. Так, зелененький такий. Ось такий, але на камеру він виглядає більш такий яскравий, а вживу такий він, ну, якийсь ніякий, не, не дуже мені сподобався. І ось такий дуже гарний колір. До речі, я їм також намагатися, намагалася вишивати ось цю рамочку, е, але ну, не вийшло. Так, ось такі ще новенькі кольори мені прийшли. Покажу вам трохи схему. Ось я вишила ось цю діляночку. Зараз можна брати, вишивати або цю ділянку схеми, або ось цю. І що я собі надумала, що ось ці світлі кольори в чайнику, в чашці, потім десь тут теж в чашечці такій гарній, потім, можливо, тут. І ось тут я буду вишивати чистим кольором без переходу. По схемі тут вишивається ниточкою екрю. Але в мене екрю якась вона така не дуже. Це в мене є ес ха ес. І на цій основі, мабуть, вона буде виглядати, зливатися буде. Тому я буду, мабуть, вишивати тридцять вісім шістдесят п'ять. Я, звичайно, спробую, але хочеться, щоб така і яскрава була робота, то, мабуть, все ж таки візьму цей колір. Або знайду іншої фірми нитку. Е, також Роял можна взяти. Е, порівняти їх, бо Роял і ес ха ес вони різняться кольори. Тому буду дивитися. Ну, ще до цих кольорів мені далеченько. Так, і ще ось тут така теж велика рама чотириста сьомим кольором буде вишиватися. Але я не знаю, можливо, теж якимсь кольором вишью одним. Ну, буду бачити. Хоча тут можна собі виділити по ось цій такій квіточці.
І вишивати одним номером, тут взяти перехід іншим кольором. Ну, побачу, до... це буде в останню чергу, бо я вишиваю знизу вгору, тому про це подумаємо потім. Так. А зараз можна брати або ось цей чайник, або ось ці сердечка, ось ця турочка. Коротше, дівчата, треба брати і вишивати. Ось ці круасанчики теж можна взяти. Я вже думала їх, як їх я буду вишивати. Почну з цього хрестика і ось так, ось так, ось так. Буду вишивати і вийде тоді перехід. Тут можна двома кольорами якимись вишити. Ну, фантазія. Треба фантазія брати нитки і вишивати. Так. Ну що ж, пішла я думати, що буду вишивати, або цю роботу, або брати щось інше. До речі, сьогодні я пішла на пошту, забрала вже канву для гусей, можна і починати гусей. Треба настрій, настрій, щоб розпочати роботу. Можливо, буде окреме відео, теж хочу з новорічними процесами. Ще мені треба зняти відео про мою першу сотню новорічних іграшок. Думаю, це буде цікаве відео. Треба вишивати. Ще я вишивала капібару. Вийшло дуже гарно, ще я не дошила, мені залишається її вишити капелюшок і буде вже готова іграшка. Вона така величенька виходить, класна. Е, так, ну, це відео буде, мабуть, тільки про цю роботу. Ну, побачимо. Зараз пішла думати, що я буду вишивати наступним. Я почала грати знов нову гру командну, але там нас мало чоловік, десь по десять чоловік. І там, правда, вишивати треба один сюжет і вести його до фінішу. Тому я думала брати туди гусей. Ось цю нову схемку, що я взяла на перший відшив. І якісь новорічні іграшки. Ну, таке. Коротше, пішла я щось вишивати і, звичайно, вам пізніше покажу. Роблю включення. Вишила я двісті сімдесят дев'ять хрестиків, три круасанчика. Взяла ось таку ниточку, відрізала десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, витягнула дві нитки і почала вишивати.
Почала вишивати знов ж таки горизонтальними рядами, подумала, що вийде знов щось не те, і вирішила, буду пробувати вертикальні. І вертикальними рядок за рядочком я вишила ці всі три круасанчика. У мене вийшло так. Брала я пасму, починала зі світлої сторони. Тут вона завершилась, я знов взяла дві ниточки і почала зі світлої сторони. Ось тут в мене завершилася нитка, і я захотіла з темної розпочати. Тобто, навпаки, перевернула ниточку і почала з темної. Але тут трошки відрізняються хрестики, мабуть, десь тут хвостик був великий, то я його обрізала. Так, і з темної пішла, пішла, ниточка стала світліти, світліти і завершилась на самому світлому кольорі, що тут є. І ось такі круасанчики вийшли. Показую вам здалеку, виглядає дуже класно, мені подобається. Зараз буду брати якийсь наступний елемент, щоб використати вже другий колір ниточки. Ось так вийшло. Пішла я вишивати далі. Всім привіт! У мене дванадцяте листопада, вівторок. Хочу показати вам, що ж я навишивала. тисяча триста дев'ятнадцять хрестиків додалося вчора. Багатенько, не очікувала я, що на цій роботі я так багато вишью. Вишивається вона легко, майже одну ниточку береш і вишиваєш. Виходять відтінки різні, переходи, тому вона, ну, швидко вишивається, бо не треба змінювати нитку, не брати якось тут один колір, другий, третій по чотири хрестика, а одну береш і виходять гарні такі переходи. Ну, що сказати, мені все подобається, як виглядає робота, що виходить, але фантазія в мене не дуже гарно працює, тому що я сумніваюся взяти ту нитку, чи ту, буде гарно, чи не гарно. Ну, якось так. Е, так, ось цей заварничок. Дуже такий гарненький вийшов. Хотіла я його зробити у червоних відтінках. Це ось ця ниточка. Так, і ось такий вийшов. Щодо білого кольору, е, от зараз під штучним освітленням він виглядає так яскраво, класно, все видно. А коли без світла і ще мряка в квартирі, то якось зливається. І ось цей чайник, це все ж таки екрю я спробувала. Зараз його видно добре, але без світла теж його зовсім не видно. Тут ще візеруночок буде.
І я не знаю, мабуть, треба його перешивати якимось іншим кольором. Ну, поки чіпати не буду. Е, так, ось ця зелена ниточка. І ось тут зелений колір. Це я взяла ось таку нитку, що мені остання прийшла, що не дуже подобається, бо вона якась бліденька. То я відрізала маленький кусочок, десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, такого темно-зеленого кольору. І вийшов такий непоганий перехід ось тут. Так, де моя ручка? Втекла моя ручка десь. Так, знайшла ручку. Непоганий перехід вийшов тут. Треба якось поближче. Тут так вийшов, що знизу більш темний, а зверху світленький. Потім я його тут ще вишила. І тут можете бачити дірочки. Тут також вишила зеленим, але потім глянула на схему. Зараз покажу вам. Ось, глянула на схему і зрозуміла, що це квіточка. А тут одним кольором, бачите, вишивається по схемі одним кольором, а в мене тут зелений, і думаю, ні, зелена ж квітка не буде, то я якісь, може, рожеві потім зроблю. Тут ще гілочки будуть. Так. Е, далі. Ось такі помаранчеві хрестики. Це я взяла ось таку нитку. І теж вирішила е, темні зробити знизу і доверху, щоб колір мінявся на світленький. І останні дві фігури, ось ця турочка, вона ще не завершена, тут буде ручка. Ось так буде виглядати. Тут буде ручечка ще, зверху, мабуть, як пар у, у вигляді сердечок. І ось цей е, млин для зерен кави е, вишивався ось таким кольором. Такий він класний, класний такі відтіночки. І ось тут зверху, це вже інший колір, це ось ця ниточка. Захотілося мені темні відтінки тут відшити. Так, ну ось такий результат мого старта у мене вийшов дві тисячі вісімсот сорок дев'ять хрестиків. Подобається мені займатися цією роботою. Дивлюсь, чайник, ну, зовсім зливається, мабуть, якийсь інший колір зроблю. Що б ви мені порадили, Зробити з цим чайником. У мене є ще ось такі кольори. Я не хотіла тут використовувати блакитний, синій і фіолетовий. Чомусь хотілося такі зробити коричневі, зелені і червоні, тому що зелений у мене цей такий не яскравий. Ось це ще яскравий, але не знаю, буду я його використовувати чи ні. Не хочеться дуже таку робити багатоколірну цю роботу. Взяти ось всі ці такі відтіночки. Порадьте мені, яким кольором зробити ось цей чайник, бо тут буде чайник, чашка, ще деякі елементи будуть таким кольором і, ну, не видно його зовсім. Жовтим не хочеться робити, фіолетовим теж якось буде негарно. Ну, буду думати, буду думати, поки що цю роботу, мабуть, відкладаю. Ось такий у мене вийшов старт. Дуже цікава ваша думка, що ви думаєте про цю роботу, як в мене виходить. Отож, чекаю вас в коментарях. Сподіваюсь, надовго з вами не прощаюся. Пішла я готуватися до наступного відео і з вами зустрінемось через декілька днів, а може через тиждень, через десять днів. Побачу. Ну що ж, друзі, надовго з вами не прощаюся і до нової зустрічі!